Не починаємо.
Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в е, ігру на
Не підписуйтеся на
А якесь то говно.
двох.
канал.
<laughs>
Ні, я не хочу бути ребенком. Ну ладно.
О! Іди сюди, куди ти пішов?
Не хочу.
<laughs>
А як сюди залізти? А, а.
Почекай. <laughs> Почекай.
Він тебе забере.
Та все, погнали.
Залізай!
Нет.
Залізай.
Я сам зроблю.
<laughs> А, ти залізти не можеш.
О, пан є. О, все.
Да стоп, почекай, почекай, залізь до мене в сумку.
Як? Арі.
Не знаю. А, я не можу.
А, нажми на Е, нажми на Е. Ні, а то йди за телепорта. Нажми на Е. Все. Ай!
<laughs>
Обиделся.
Е, помогіть, я не можу пройти.
Я, якщо що, я в це грав. Я в це грав.
Все.
<laughs>
Давай, пуляй. А.
Почекай.
О,
<laughs> Прикольно виглядає.
бідну дитину.
Е, помогите.
Нас
О, лазери.
Капець тут
Прикольно.
Прикольно.
круто в природі є лазери такі, типа. На холмі, на холмі є лазери.
<laughs>
О, все, проходимо.
Ну, реально. О, тепер давай, твій час настав. Кидай мене.
Ура!
О, го!
Забий там гол. Тепехни мене.
Єй!
Ура!
Так. О, Кристиану Роналду, го!
А, <laughs> не можна так.
О, Месі, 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 Месі. Інкера, Месі, Месі.
Ем.
Чекай, мені треба п'ять минути.
Ча.
Та ні, на
Стань на коробку, стань на коробку.
У!
коробочку. Ай. А я тобі.
Не хочу. Все. Е.
<laughs>
Ай.
Йо! Я застрял. Да я сам, да, я, я сам, я сам.
Добре.
Я сям, я сям.
Давай, попер, попер.
Сям.
Ем. А! <laughs> Почекай.
Быстрее, ну давай. Все.
Давай.
Ай-йо.
Ура.
Все.
Ем.
Да на що мене туди пуляти?
<laughs> Оце прикольно виглядає. О, йо, пішли.
Ні, я не хочу з тобою.
Я це знаю, я, я це знаю, я це знаю, я знаю, знаю, знаю.
<laughs>
Все, тут а я.
Ну, та я.
Папа,
Тебе впахти не буду. <laughs>
<laughs>
О, йди, йди, йди!
Я тебе зараз. Куда йти?
Там паркур.
А, оце.
Чекай, чекай. Ще раз, ще раз, ще раз, почекай маленько. Ти не встигнеш уже.
Давай.
Все, давай.
Подрубаємо.
Погнали.
Так, тут я сяду.
Help me. Help me. Help me.
О, не упав, мені больно. Поноси мене на ручки.
Малесенький.
<laughs> Малесенький Ренгі грає з, з,
З гігантом Нікітом.
Ура! О.
з татом Нікітом. А тобі допомагати не буду.
Так.
Все. Ладно, шутка.
Лінда.
О, давай забий мене, забий мене, забий мене.
Забий, забий, забий.
Почекай, почекай.
Алло.
Ой.
Забий, забий.
Гол, гол, давай, зроби гол.
Дев'яточка.
О, гол!
Блін.
<laughs> В дев'яточку прямо.
<laughs> Як мені?
Все. Чекай, далі.
А там тепер телепорт.
Все.
Ура!
Все, погнали.
Пішли. Вау, паркуристи люті. А мені як? Мені не як.
Сейчас. Там ТП.
А чому ти це все робиш? Ні, я вже соло. Іди сюди.
Та, давай, кидай.
Е!
Давай, куда?
<laughs> Чуть-чуть перекинув.
Я, я тебе тепер не буду, все. <laughs> Ладно, шутка.
Е. Ой-єй.
Я не розумію смисл мене вообще носити.
Що це таке? Ну реально.
А, стоп, іди сюди, іди сюди.
Нечесно. Що? Хай мостик.
Давай.
Ура. <laughs>
Нет. А тут...
Ідемо.
А тут тепер уже треба. Давай. Сюди.
Дей апон.
Сюди. І давай.
<laughs> Та вдарився собі голову, розбив, нічого.
Що буде, якщо я буду від тебе дуже далеко?
Не знаю.
Та
Ну, тоді я іспугаюся і здохну.
Та
Пішли, а чо нам.
О, пройшли!
Ой, це не дуже тяжко, тут уже тяжко
Ура!
На.
Откуда ти знаєш?
було.
Ти що, грався?
Да.
<laughs> Він
Е,
Фу.
реально іграв, чи що?
що?
Ура! Победа!
А, я, я вспомнив.
Що робити? О!
Це не тяжко, це не я вже грався.
Іди сюди, пупс. <laughs>
Ну, я сам. А!
Що? Що робити?
Все заново!
Ні, ми на чекпоінті.
Ну, дякую.
Ну, Нікіт, ти, конечно, професіональ.
<laughs> А чого я завис?
Ональ.
Та бо ти, тебе, тебе суму, тебе животик просто великий.
<laughs> Дев'яточка.
Давай вже акуратно.
Леки души.
Все, тепер не буду. Я лень, ладно.
Е, Я зараз пригну.
Все. Кидай мене.
Надіюсь.
А!
<laughs> Ми генії. Я тебе перекинув. Не надо, мабуть, кидати. А, я. М.
Куда?
На.
Давай, кидай ще раз.
Роналдо.
Рональдо, пушка, Мессі, игрушка. О, я знаю, тут не треба мене кидати, все, я сам справлюся.
Давай.
Бачиш, який я молодець.
Да-да-да-да. <coughs> Пішли. <laughs> Блін, я так помню, що я тебе викинув.
Яся.
Давай.
О! Все.
Ого, ти прошка. Вау.
Що?
А чого я червоним позначений?
А Рональдо пушка, Мессі, игрушка. Ну, так ми в школі говорять.
А, то.
Алло, а я...
Іди посри.
Чекай, зараз прийду.
На! Роналду скибиди туалет.
Я вернувся. Ой, я чекай.
Дев'ятка! <laughs> Ой, ой. Паркур, да я тут. А, соло тут я не можу пон.
О! Якщо би не я.
Що не я, що не ти.
Якщо би не я.
Вау, це що, Dead Rails? Dead Rails.
Dead Rails, Dead Rails, Dead Rails, що, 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 скопірував Dead Rails.
Ми втекли. Dead Rails, Dead Rails. Що мені робити?
Говно.
Капець, я злякався.
Я тебе подарував. Все, давай.
А,
А! Ти мене не перекинеш.
треба таймінг. Ні, а, отак можна. Полетів, полетів!
Давай, перекидай.
<laughs> Ні!
Дитинка померла.
Оу. То є чекпоінт. <laughs>
Один дорожчий.
Все, я сам, я сам.
Ой-о. Куда ти пішов? Нам вообще в іншу сторону, геній.
А, ой.
<laughs>
Ренальду.
Я дурний. Перекидай.
Ренальду.
Я доучу. Давай, з прыжком прыжки, прыгай.
Ні, мені лень.
Не, так іди, докинь, кинь, кинь. О, молодець.
Уху!
Чекай. Не страшно. Перекидай. О, я долетів, все. Пока.
Куда ти попер?
А, опять треба мене перекидувати.
<laughs>
А, ні, то сюди. Куди мені треба вообще йти? Сюди?
Ну туда, на поворот.
А, сюди. Перекидуй. А, ні, не перекидуй, не долетиш.
Пішли зі мною.
Ні, сюди! Ти куди?
Алло, ну да.
<laughs>
Е, іди, там в ту сторону.
А куди треба було?
Ну, там бачиш.
<laughs> Це...
Алло, як я тебе повернуся? Все, я на тебе обиделся.
Чекай, де? Я не знаю куди. Да не, вроде сюда.
Далі без мене.
<laughs> Та ні.
Та там лів, ну боже, ну як ти тупиш, Нікіс.
Де? А, ну то я не попав.
Да алло! А ти мене вже не повернеш.
<laughs> Ой-ой.
О, ти тупич.
Я його не побачив. Іди сюди. <laughs>
Давай, перекидуй.
Пушка!
Ой, Рональдо Пушка, Месси Игрушка.
Ананас. У-у-у. Пішли.
Wait.
Е, куди ти пішов, ананас?
На-на-на-на-на-на-на-на. Wait.
Пішли. Так. Куди далі? Ми, ми топ три.
Боже, я за тебе все проходжу, боже геній.
Що ти зробив? Що ти вже накоїв? Що ти накоїв?
Мені сюди.
А, да, я тебе перекину.
Перекид. А, ні, не треба, я сам уже.
Ага. Е, ти ступідний. Я тебе маю тепехати от сюди.
Алло!
Що?
Боже, дурне.
<laughs>
Іди назад. Алло! Давай, я тобі зараз тут стіну. І зроби, роби брідж.
Іч. Що?
Ах, ще раз. Activate bridge. А цю другу. Отам, оце.
Де?
Все, наконец-то ты понял.
Що?
Наконец-то ты не умственно отсталый.
<laughs> О. Що ти?
Видишь, я сам все могу.
Нет, не можеш.
Прикинь. Я не можу. <laughs>
<laughs> Сам все може називається.
Да.
Ти пехни мене, чи ти не можеш?
Там нема.
Де ти вообще?
Там може можна тепер. Кидай. Кидай.
Я кидала!
Ти кидала, все, я тебе.
<laughs> Я тебе зараз кидану. Ура! Полетели.
Ой, мені страшно.
А! Мене чуть не скинули. Нормально.
Видиш, я сам, я професіонал.
Профік, профік.
Я сам не упав.
Ну ти й профік.
Не, я сам.
Пере- Вот бачиш, як тут.
Тріпі тропа. Тропа, тріпа.
Тріппі троппі. Траппа тріппа.
Е. У.
Я сам.
Що ти сам? Іч. Іч.
Мене почекай. Все. Уі.
Все, я маю закінчувати ролик.
Все рано. Уже.
Або доходимо до того чекпоінта. Ого, тут тунелі люті.
Даже про... Ми даже половину не пройшли, ти вже закінчуємо ролик.
Е, і чо?
Ну, ще чуть-чуть поснімав, а ти вже. Все, нам закінчувати ролик. Все, на цьому все, кому сподобалося, ставте лайки.
А. Е, е, е. Ура! Тут багато золота!
Победа!
Ну, короче, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Не надо мене на ручки, я вже сам.
Все, всім пока-пока!
Ауі.
<laughs>